А ви знаєте, яка фізична вправа найбільш ефективна для запобігання простатиту? Якщо ви ведете малорухливий спосіб життя, вам за п'ятдесят, то час подумати про св-, про здоров'я своєї простати. Кожен з нас може знайти простий і зручний метод залишатися постійно фізично активним. Потрібно намагатися мінімально користуватися ліфтом. Після довгого сидіння в офісі бажано зробити декілька присідань в коридорі. Потрібно відмовитись від авто на користь пішої прогулянки до найближчого магазину. Регулярні фізичні вправи, такі як ходьба, присідання, нахили вперед, махи, підняття ніг, їзда на велосипеді та плавання є чудовими засобами для профілактики простатиту. Особливо корисні вправи для нижньої частини тіла – сорок хвилин ходьби щодня або фітнес два-три рази на тиждень допоможуть нам залишатися здоровими. А тепер найважливіше запитання. Яка вправа найбільш ефективною є найбільш ефективною для запобігання простатиту? Це присідання. Вони чудово розганяють кров у малому тазі і борються з її застоєм. Достатньо робити глибокі присідання хоча б сто разів три рази на тиждень або три підходи по п'ятдесят присідань з перервою в три хвилини. Присідання також покращують сексуальне життя і підвищують лібідо. Чоловіки, присідайте для здоров'я простати. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях ваші думки, досвід альтернативних методів лікування, лікування без ліків. Бережіть себе.